Тельці, мої любі, я всіх вітаю! І це ваш таропрогноз на лютий місяць. І починається у нас лютий місяць із повні. Тому дивимося, що вам приготували вищі сили, які енергії для вас будуть у лютому місяці. Повня дія, ви знаєте, три дні до і три дні після найсильніше ось ці енергії впливають на нас. Ми зараз подивимося, з чого ж почнеться ваш лютий місяць. На повню завжди стається щось цікаве, якісь таємниці відкриваються, щось висвітлюється, ми щось бачимо таке, що не бачили до того. Так, тельці, дивимося. Лютий місяць для вас. Ой. Боже мій, яка щаслива карта! Гляньте, четвірка жезлів. Щастя, святкування, гуляння. <laughs> Щось ви будете святкувати, ви будете дуже-дуже задоволені досягненням якогось дуже важливого результату у вашому житті. Четвірки взагалі карти стабільності. Тобто до певного етапу ви прийшли, стабілізувалися, ви дуже задоволені, і карта нам говорить, що почекайте, все найкраще попереду, все краще тільки починається для вас. До речі, це карта і нерухомості, будинку, квартири. Це карта, можливо, ви знайдете будинок своєї мрії або житло своєї мрії. Це взагалі карта того місця, де ми живемо. Можливо, розпочнеться будівництво якесь вашого будинку, фундамент будете... Ні, фундамент в лютому ні. <laughs> Але, можливо, ви знайдете земельну ділянку своєї мрії, де ви будете потім будувати будинок. Або ж це показано іменно святкування, святкування якогось великого досягнення. Так, і ще одна карта для вас. Вау, туз пентаклів. Ну, це знову ж таки нерухомість, знову ж таки квартири, будинки, все йде по цій карті. Тому дуже схоже на те, що щось відбувається з тим місцем, де ви живете. Тобто ви його або ж змінюєте, або знаходите будинок своєї мрії, квартиру своєї мрії. Туз пентаклів іще означає нове. Тобто щось нове, нова енергія ресурсна приходить у ваше життя в лютому місяці. І це ж якраз повня, якраз початок лютого місяця. Тобто повня принесе вам відкриття ось цих потужних енергій ресурсних. Туз пентаклі – це і здоров'я, тобто ви на високих вібраціях будете, це ресурс, а ресурс – це і здоров'я також. Також туз пентаклі дуже часто символізує новий вид заробітку, якусь нову роботу, нову справу, новий бізнес, можливо, просто якийсь новий напрямок, який у своїй же роботі, але ви знайдете цей новий напрямок і почнете працювати, нові двері для вас відкриваються. Всесвіт вам дарує щось нове і дуже високовібраційне і ресурсне. Так, і ще одну карту. Боже, які карти у вас класні!
Сім, сім жезлів. Сім жезлів говорить про те, що, можливо, ви десь будете перед кимось виступати на публіку, можливо, це вебінар якийсь, можливо, це семінар, можливо, це конференція. Десь вас побачать багато людей. Ось про що ця карта. Ви будете дуже сміливими, дуже сміливими тельці. Це карта серце лева. Тут такий заряд енергії, тут така сміливість у вас буде в лютому місяці, що ви зможете провести, якщо це конференція, то на будь-яку тему. Звичайно, спочатку люди можуть більш скептично бути до вас налаштованими, але в процесі конференції, в процесі розповіді, в процесі вебінару ви їх всіх повністю налаштовуєте на свій бік, на свою хвилю, і вони вже вас підтримують. Це взагалі дуже часто іще і захист своєї позиції в суді, це захист своєї позиції вдома, можливо, там в сім'ї, на роботі. Тобто це така позиція, що на вашій стороні правда, це так, це дійсно так, і ви цю правду відстоюєте. Дуже круті карти у вас. Так, зараз я візьму іншу колоду, рунічну свою колоду, і подивимося вже, напевно, середину місяця. Да? Якщо це вважати це початок, то зараз буде середина. І я хочу вас усіх запросити на свій телеграм-канал, тому що в лютому місяці я буду проводити е, ритуал на відкриття грошового потоку у ваше життя, е, ритуал «Енергія достатку» е, у прямому ефірі на своєму телеграм-каналі. Ми підберемо найкращий день, астрологічно і найкращий час, коли це можна зробити. Я думаю, що це потрібно на молодих, звичайно, робити, щоб весь дві тисячі двадцять шостий рік ось ця фінансова енергія зайшла у ваше життя, і щоб ви досягали своїх цілей за допомогою цього, щоб ви здійснювали свої мрії за допомогою цієї потужної фінансової енергії. Ось також в лютому місяці планується нова медитація у нас на покращення нашого здоров'я, звичайно, тому що взимку здоров'я найголовніше, і я буду давати медитації на покращення здоров'я. І одна медитація, яку я дала в січні місяці на покращення фізичного стану вашого, на підвищення вібрацій, вона вже на каналі. Заходите, вона одразу в закріплених, натискаєте на плей і починаєте робити. Там відгуки на каналі просто неймовірні про цю медитацію, тому заходьте, робіть. Люди дійсно пишуть, що вона надзвичайно енергетичний рівень підсилює. Вона на позитив налаштовує, на такий, що хочеться жити, творити, гори звернути хочеться, досягнути всього-всього в цьому житті.
І, звичайно, вона покращує наш фізичний стан, вона покращує наше здоров'я. Тому посилання буде в описі під цим відео на мій телеграм-канал, посилання буде в першому закріпленому коментарі. Приходьте. Дату нашого ритуала я вже чітко скажу прямо там, на каналі, і час. Дату і час вони будуть на каналі. Тому приєднуйтеся, будь ласка. Там у нас вже ціла наша телеграм-родина, там дуже цікаво, там я більш особистим ділюся. Також підписуйтеся на Інстаграм, я там також ділюся такими більш особистими речима, своїм особистим життям. Так, дивимося далі. Дивимося далі, тельці. Що ж вас далі чекає в лютому місяці? Ну, почався він просто фантастично. Вау! Боже мій, знов четвірка жезлів. Знову та карта, яка вже була. Як таке можливо? У вас дві четвірки жезлів. Ви вже досягаєте дуже якогось класного рівня. Тобто ви досягаєте тієї планки, до якої ви довго йшли, розумієте? І тут у нас іще руна, дуже крута руна, Беркана, яка говорить про оновлення, про енергетичний ваш стан високий, яка говорить про те, що ресурс дуже високий у вас, тобто ви на високих вібраціях. І четвірка жезлів також це карта сім'ї, карта родини, і руна, також це жіноча руна, але взагалі ця руна символізує сім'ю, родину і дітей. Також це руна вагітності, і це карта також вагітності. От зараз я, до речі, згадала про ще одне це значення. Дуже часто у моїх клієнтів народжуються дітки по цій карті. Коли випадає ця карта, дитинка народжується в сім'ї. Тому, можливо, ви дізнаєтеся про те, що хтось у вашій родині вагітний, або ж прямо дитинка народиться у когось з вашої родини в лютому місяці, або ж ви, ви вагітні. <laughs> Йдемо далі. Це чудесна карта. Вау! Старший аркан. Гляньте на цю карту. Це Верховна Жриця. Ой, карта таємниць, карта, коли таємне виходить на світ Божий, коли ви дізнаєтеся про якісь таємниці, які були у вашому житті. І тут може бути ситуація, пов'язана з родиною вашою. Тобто таке враження, і теж карта вагітності. Тобто таке враження, що ви дізнаєтеся ось таку якусь таємну новину, раніше це приховувалося від вас. Це може бути новина на будь-яку тему, будь-яка таємниця, але серед всіх тих тем іще і вагітність виходить на перший план і народження дитини. Також Верховна Жриця дуже-дуже серйозна карта, яка символізує всю езотерику і всі духовні практики. Можливо, ви підете в лютому місяці на якісь духовні семінари, вебінари, тренінги. Приходьте на ритуал. Також це карта всіх ритуалів. Ви ж бачите, тут у нас жриця робить серед лісу, ритуал проводить. Це прям мені нагадує нас. <laughs> І середина місяця – це якраз те місце, де я планую проводити цей ритуал на відкриття грошового потоку. І цей, взагалі, вебінар наш такий, це буде великий вебінар, ми поговоримо взагалі про тему фінансів у нашому житті. І ми визначимо, які блоки фінансові у вас є, у нас у всіх є, що нам там вбивали в нашому дитинстві і в нашій юності в голови про гроші. Да, таке найрозповсюдженіше, що гроші псують людей, що великі гроші чесно не заробиш, да? І що, наприклад, духовні люди – це бідні люди. Не, не треба, людина, яка хоче займатися духовністю, не повинна прагнути до матеріальних якихось, до заробітків взагалі. Ось, тому є дуже багато блоків, ми про все це поговоримо і ми розкриємо цей, ем, визначимо блоки і приберемо їх і розкриємо фінансовий потік у ваше життя. Також Верховна Жриця нам говорить про те, що, можливо, якщо е, потрібно докопатися, розумієте, до суті тієї таємниці, що ж там приховано, то потрібно звернутися до експерта. Якщо щось в документах не так, то до юриста однозначно. А якщо щось в особистому житті, то, можливо, до таролога, астролога, рунолога, до екстрасенса, або ж до психолога, наприклад, потрібно звернутися, тобто до експерта в тій чи іншій справі, який розбереться, який докопається до таємниці, і, і ви її дізнаєтеся. Так, ще одна карта. Вау, відлюдник, старший аркан. Оце у вас лютий місяць, тельці. Відлюдник символізує приховані таємні знання. Тобто, якщо ви підете на навчання в лютому місяці, вам відкриється щось, вам відкриються якісь знання приховані. Тут однозначно щось висвітиться, ви щось дізнаєтеся. Це е, карта, яка говорить Бог в деталях. Тобто придивлюйтеся до мілких деталей. От іменно там криється вся суть, там криється таємниця. Це карта всіх найкращих детективів. Тобто детектив, що він робить? Він всі детальки збирає і в одне ціле їх збирає, і тоді йому вимальовується вся картина. І він дізнається, хто ж там, да, насправді вбивця, <laughs> як Шерлок Холмс. Ось, і це карта лікарів. Тобто, якщо ви підете на медичне обстеження, то ви однозначно знайдете такого професіонала, такого лікаря, який докопається до суті вашої проблеми, який вирішить ваше питання по здоров'ю.
А, але в основному, в цілому, це карта, коли потрібно дуже сильно до деталей придивлюватися. Тобто вся суть в деталях. От щось буде таке відбуватися, якісь знання навіть можуть відкриватися вам, якщо ви вкопаєтеся в деталі. І також відлюдник – це певна ізольованість. Можливо, ви підете на якийсь дійсно ретрит і там ем, як ізолюєте себе для того, щоб вам відкрилися ці знання. Так, і остання колода, на якій ми сьогодні подивимося. Ой, для вас карти, це вже так на кінець місяця. До речі, у нас сімнадцятого лютого буде молодик, і сімнадцятого лютого у нас буде, зараз я собі записала, сонячне затемнення і початок коридору затемнень до третього березня, а третього березня місячне затемнення. Ось такі у нас будуть важливі дні в лютому місяці. А, а двадцять шостого лютого у нас ретроградний Меркурій до двадцятого березня, тому намагайтеся всі-всі-всі свої якісь справи позакривати до двадцять шостого лютого, тому що ретроградний Меркурій е, в основному буде давати дивні дуже ситуації. Можна білети бронювати неправильно, да? Потім виявляється, що зовсім не та дата. Можна постійно десь помилки робити в документах. Е, ну, одним словом, ретроградний Меркурій – це все ось так. <laughs> Всі поїздки, якщо вже запланували на ретроградний Меркурій, перевіряйте, прям детально перевіряйте, щоб все було чітко написано, все було, дати були чітко вказані. Так, ну що, кінець місяця для вас, тельці, кінець лютого. Дивимося. Маг! Боже мій, яка карта! Тельці, у вас все вийде. Ви творці свого життя. Маг, просто беріть ручки отак ставте і кажіть, що я приймаю всі дари, які мені хоче дати Всесвіт. Оце позиція прийняття. Мені мене достатньо для того, щоб здійснити всі свої мрії. Я живу свою найкращу реінкарнацію на планеті Земля. Я вірю в себе, у мене все вийде, я можу все. Ось це така карта, гляньте, подивіться, долоньки розкриті. Він в позиції прийняття. Маг приймає ідеї, які йому приходять від Бога, від Творця, від Всесвіту і реалізує їх тут, на планеті Земля. Ідей буде дуже багато нових. А, тільки встигайте записувати, щоб потім ви їх могли реалізувати. Також карта Маг – це карта комунікації. Комунікація буде на дуже високому рівні. Це карта, коли людина виступає перед аудиторією. До речі, у вас вже була така одна карта. Можливо, ви дійсно плануєте вебінар або семінар, то він пройде просто фантастично по карті Маг. І ще одну карту гляну. Боже мій, карта Суд. Тельці – це доленосна карта, рокова карта, кармічна карта. Це якісь духовні трансформації, які будуть з вами відбуватися. Взагалі зміни, величезні зміни грядуть у ваше життя. Це карта планети Плутон. А Плутон завжди приносить такі кардинальні величезні зміни, які повинні зробити вас набагато сильнішими, ніж ви були до того. Також це можлива новина, якась така Новина про якесь чудо просто, розумієте? Ви дізнаєтеся новину якусь чудесну. Ви навіть самі будете не вірити, що таке можливо. Тобто це якась дивовижна, чудесна новина. Дуже часто бувають новини про чудесне спасіння по цій карті, коли, наприклад, одужання приходить е, просто якимось чудесним чином. Так, що ж далі? Тобто великі зміни і великі новини. І карта знову Верховна Жриця. Три старші аркани в кінці місяця. Що це буде, тельці? Верховна Жриця. Знову карта духовних практик, знову карта духовності. Знову можливо, що ви підете на якісь вебінари, семінари, ритуали, медитації, практики. До речі, карта всіх медитацій. Можливо, ви будете дуже так поглиблено медитувати в кінці лютого місяця. Приєднуйтеся до телеграм-канала, там будуть медитації. Ми з вами обов'язково будемо збиратися ще й на живі медитації. Ви ж знаєте, і за Україну ми збираємося завжди на живі медитації. В лютому місяці це все буде обов'язково. Неймовірна карта, яка ще говорить про те, що е, таємниці розкриються, да, як я вам уже і казала. Ну і, звичайно, карта, яка іще символізує ось вагітність, тому що вагітність – це те, що завжди приховане від всіх. Спочатку особливо, коли животик маленький, <laughs> ще ніхто нічого не знає. Так, я вас обіймаю. Надзвичайний місяць вас чекає, просто надзвичайний місяць. А, якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, то підпишіться, поставте дзвіночок. Тепер щомісяця я почала нову рубрику. Ми будемо щомісяця з вами робити ось такі прогнози для всіх знаків зодіаку на місяць. Тому до зустрічі в наступному місяці на вашому прогнозі, до зустрічі в телеграм-каналі. Якщо цікаво більш особисте моє життя, приєднуйтеся до інстаграму, все буде в закріплених повідомленнях, всі посилання і в описі під цим відео. Я вас обіймаю, надзвичайного вам місяця. До поба... До зустрічі!